Чотири години поподорожували в дельті, відвідали заповідне узмор'я, нульовий кілометр, пройшли по екостежці. По екостежці для бажаючих, тому що таку велику групу, от п'ятдесят людей, вони розтягнуться на тих двохсот сорока кілометрах, і ти їх не збереш. Зазвичай туди йдуть індивідуальні групи тури, тому що великі групи — це зазвичай корпоративні, всякі такі речі, вони не дуже тим цікавляться, вони на нолі зробили фотографії, прогулялись по узмор'ю, зробили ще фотографії і потім на посадку. Вони прибули сюди. У них тут по програмі по одній дві години, по одній три години. Годину люди попоїли, і годину вони розбрелися по території, сіли. Зазвичай всі тягнуться до ріки. Ми побачимо далі територію, але особливо в жарку пору це тягнеться до ріки. І тут у нас, ви бачите, Квакенбург. Квакенбург дуже зручна назва, не потрібно перекладати на будь-який, будь-якою мовою. Квакен, він є Квакен. Квакенбург. І
Ну, десь тузлімчик у нас теж символ жабенятко, да.
Квакає.
перепрошую, йдемо далі. От такі є різні павільйони на різну.
Бакенбург називається.
Нічого страшного, сідай. Наливаємо.
З другої сторони давайте з цієї сторони.
Тепер виходь на ту сторону. І коли буде два з двох боків, це буде камуфляж. Це буде камуфляж. От калина взяла тут багато. Да, калина, символ України. І, до речі, оце якраз цю калину от туристи дозволяють собі брати з собою.
Ой, а тут квакуси, подивіться, скільки їх.
Подивіться, ви бачите, я, я убрав спочатку з весни, я зробив екоосвітню оцю, е, точно такі плакати, як там, дубль повний.
Квакуси. Того Квакенбург. Того Квакенбург всі квакають.
Чекай, смотри. Це розбирає спати. Ірина, дивіться, тут точно така екоосвітня лінія під калиною називається.
Бай.
Оці ті плакати точно так же.
Ага.
Тож, дивіться, люди попоїли, е,
Вони тут.
Послухайте.
посиділи, але потім вони можуть годину замовити додаткове вино, хто хоче, а дітки зазвичай з мамою, іноді з татом, рідше занадто, ідуть до плакатів, подивитися, хто тут мешкає, як воно, що і так далі.
Послухайте.
Найкраща освіта, коли вона в радість, коли ти граєшся, коли ти, коли ти, від, коли ти відпочиваєш, то найкраще ти сприймаєш інформацію.
Вона, вона не повинна бути нав'язчивою.
Тому
Да, я теж такого не бачу. Так, щоб так багато.
Уявіть собі, я про, ми про заповідник. Волошкевич мені сподобався. Працює наш.